Доброго всім. Обіцяв зняти відео про те, як заміряти і чим я користуюсь. Вирішив показати всі тестери. Думаю, може, в нагоді кому-то стане. Для початку хотів би показати такий тестер. Він чим зручний, що можна заміряти любу батарейку, любу вставляючи, бачиш. Він можна вставляти батарейку, можна вставляти крону. Виміряє від 1,2 вольта до 4,8 вольта. Тут 1,2, 4,8 і тут виходить ще этот, можна виміряти 9 вольт. Зручний. Далі в мене є отакий тестер. Тестер платка звичайна, яка має дуже багато роз'ємів, небагато коштує, але якщо потрібно перевірити кабель на наявність кількості проводів, які він чи суто китайський, що там два провода живлення, чи там він має на дата передачу. Тобто дуже зручна платка. Як вона працює? Сюди під'єднується живлення. Навіть покажу. От. Тяжко показувати і відразу знімати. Сюди під'єднується живлення. В будь-який з цих роз'ємів вставляєш по замкнутому колу провід і перепровіряєш, що він показує. Зараз візьму. Такий провід в мене є. Ось такий. Вставляю сюди USB, інший край вставляю в роз'єм. Тут мікро USB. Вставляю. Ось вставив. Засвічуються лампочки, які показують кількість проводів. Так само тут є роз'єми. Вимкну. Type-C під Тут роз'єми Type-C, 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 micro USB, там Type-C, USB, простий, micro USB, Type-C та тому подібне. Дуже зручна плата, дешево коштує, плюс тут є вихідні точки, де можна перепровірити це все. Так, далі. Вернемося до виміру. Тобто, це я показав. Далі я собі зробив таку макетну плату. У мене дві ячейки на зарядки йде. Одна ячейка йде на розряд. Як вона працює?
Сюди я подаю живлення. Вони в мене запаралелені. Далі я вставляю зарядне. Ну, немає в мене, на жаль, зараз використані всі 1685 батарейки. Тобто вона якраз сюди стає добре. Сюди прийшлось трошки підставляти там викрутку і тому подібне. Дві ячейки заряджають. Потім що я роблю? Потім я, коли неї зарядив, вставляю сюди на розряд. Зараз спробую щось. Так, сюди теж подається живлення, але Type-C. Ось, включив, пішов, витикаю. Далі пішов розряд, йде від самої батареї. Далі в мене стоїть навантаження. Ось таке в мене навантаження по кабелю. І під'єдную отакий пристрій. FNB 58. Тільки воно трошки по-іншому вставляється. Так, і сюди навантаження. Ось, бачимо. Отак під'єднується. Тобто стоїть в мене на розрядці ця батарея. Шнурок під'єднується до тестера. Далі йде навантаження. Тобто, коли я заходжу в це меню, як користуватися, я думаю, назва є. В Ютубі дуже багато відео, подивитися як. І воно мені показує ток розряду і показує этот. Я можу, ось в мене є, вибрати 10 ячеїк, вибрати, яку я хочу. Ось, якщо видно, 8-10. Я вибираю, наприклад, вертаюсь назад, вибираю першу ячейку. І в мене починає рахувати. Показаний ток ампераж. І тут показаний ватт-годин і ампер годин. Коли закінчується розряд, я це собі тоді можу записати.
Скільки ампер годин і порівняти ватт годин, там, порівняти різні батарейки. Це така можливість є. Є інша можливість. Є отакий прилад. Бачу, думаю, бачать всі. Коли ми вставляємо сюди батарейку, от, забрати зайве, дивимося, от цей прилад, він йде під'єднаний до такого стенда. Підпружинений, погано показувати. Тут підпружинено, того воно показує, ну, добре вставляти, легше. Включаємо прилад. Так, ось прилад. Він вимірює сам опір. Я вставляю, щоб попало воно. Ось воно мені показує опір і вольтаж. Доволі точно. Як користуватися, теж на Ютубі забийте, відео достатньо. Ще відразу покажу ще один засіб для вимірювання. Зазвичай часто ми з машинами працюємо. Ось засіб для вимірювання акумулятора. Він може виміряти як зовні акумулятор. Він порівнює номінальну ємність з ємністю та, що залишилась на акумуляторі. Як користуватися, теж в Ютубі глянете. Крім того, що він замірює ємність, він показує заряд. На машині він показує, як на акумулятор розряджається чи не розряджається. Показує при старті машини, показує, скільки бере на себе стартер, а також після запуску машини показує, скільки подає генератор. Тобто можна перевірити акум, стартер і генератор. Доволі зручно, ну, коштів невеликих коштує, але маючи проблеми завжди з автомобілями, з акумуляторами, це дуже зручно. Ось все. Далі можете запитувати питання, писати.